Доброго дня! Я Божко Каріна, вихованка гуртка «Любителі домашніх тварин» Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Я досліджувала герпетофауну приміської зони та міста Тернополя. Мета роботи – дослідження впливу змін клімату та інших факторів на чисельність і видовий склад плазунів приміської зони та міста Тернополя. Завдання роботи – зібрати та систематизувати дані щодо видового складу плазунів і зони їх поширення на території приміської зони та міста Тернополя. Дослідити фактори, що впливають на зміну чисельності і різноманіття плазунів, створити карту поширення плазунів на території приміської зони та міста Тернополя. Методи дослідження: маршрутно-експедиційний, аналітичний, описовий, статистичний. Актуальність проблеми. Герпетофауна Тернопільського району мало досліджена. Останні вагомі кроки в дослідженнях робились в кінці 2000-х років. Проте всі ці дослідження стосувались головним чином Карпатського регіону, Львівської області та частково Тернопільської області. Тернопіль в цьому плані залишився абсолютно недослідженим. В роботі систематизовано та наведено дані щодо сучасного виявлення плазунів у приміській зоні міста Тернополя. Встановлено, що із зміною кліматичних умов в даному районі суттєво змінився видовий склад та чисельність плазунів, наявних у регіоні за останніх 10 років. Дослідження виявили, що загалом стан рептилій у регіоні входить в тенденцію збільшення чисельності і різноманіття представників цього ряду, характерну для лісостепової України. Виявлено на території приміської зони та міста Тернополя 8 видів плазунів: ескулапів полоз, черепаха болотня, вертільниця ламка, ящірка живородна, гадюка звичайна, вуж звичайний, вуж водяний, ящірка прудка. Ареал поширення ескулапового полоза. Ареал поширення черепахи болотньої.
Ареали поширення вертільниці ламкої. Ареал поширення ящірки живородної. Ареали поширення вужа звичайного. Ареали поширення вужа водяного. Ареали поширення ящірки прудкої. Загальний вигляд мапи поширення плазунів. Висновки. Головними результатами дослідження є зміни видового складу, особливості чисельності видів рептилій, відомості про географічне поширення видів, межі ареалів, які припадають на досліджений регіон. До найбільш чисельних видів зі стабільною щільністю поселень віднесено ящірку прудку, до помірно чисельних рептилій віднесено два види вужів і ящірку живородну, також черепаху болотну. Найменша щільність характерна для вертільниці ламкої, гадюки звичайної та ескулапового полоза. Однією з основних відкриттів даного дослідження є виявлення ескулапового полоза, який в усій літературі, включаючи Червону книгу, рахується вимерлим на Західній Україні з 1983 року. Мої польові дослідження показують велику чисельність даного виду в південній частині Тернопільської області та про рух виду на її північ. Отже, підвищення середньорічних температур та менш глибоке примерзання ґрунту призводить до поширення плазунів у більш північні райони області, зменшення дії забруднення пестицидів та гербіцидів на плазуни. Як наслідок, вони менш страждають від їх впливу. Також можна судити по урбанізації плазунів, які для свого життя вибрали міську зону, закинуті склади, парки, каналізації та інші об'єкти інфраструктури. Дякую за увагу!